Вишиванки та прапори. Харківщина святкує День незалежності. Керівники міста та області, представники політичних партій та дипломатичних місій, харків'яни та гості міста. У цей урочистий день кожен підбивав власний підсумок двадцятирічного життя держави і робив прогнози на майбутнє.
Двадцатилетие Украины э, народ встречает в совсем ином, как было два года назад, три года назад, состоянии. Наступает стабильность. Может быть, это еще мало ощутимо, но это достижение. Я убежден, что так как сегодня солнечный день, вот такая у нас будет солнечное будущее.
Реформи в економіці та соціальні зміни. За останні два роки в Україні розроблено та затверджено бюджетний та податковий кодекс, спрощена система взаємовідносин між державою та приватним бізнесом, розпочата реформа у судочинстві. Кожним своїм кроком сьогоднішня Україна підтверджує, що насправді відбулася як незалежна, правова та демократична держава.
Это огромный плацдарм, с которого можно очень быстро и четко наводить порядок, искореняя коррупцию, которая проела практически все слои нашего общества, и выходить на те принципы, те стандарты, которые давно уже существуют в Европе и которые позволяют жить жителям европейских государств более комфортно, чем сегодня живут граждане нашей страны.
Щоб жити в якої Європі, треба працювати не гірше. Тож попереду багато роботи, вважає президент України. На його думку, єдиний шлях для країни, щоб стати дійсно незалежною, створити сильну економічну основу та завершити розпочаті реформи. Це стане гарантом того, що добробут кожного громадянина буде стабільним, а життя та права людей захищеними. Андрій Соловйов, Євгеній Дроботов, Харківські известия.